Я скажу так, якщо українець озброєний, звідти починається місцеве самоврядування, звідти починається держава. Це перше. Друге. Говорилося про концепцію партизанської війни. Е, вибачте, ви не договорили, дозвольте я.
Друзі, ну досить, дайте працювати.
Значить, дивіться, якщо наші пропозиції і резолюція завтра на Майдані не будуть прийняті, я вважаю, що армія, яка утворена на Майдані не тільки в Україні в цілому, не тільки в Києві, але й в Україні в цілому, вона повинна самоорганізуватися. Бо якщо в армії нема завдань, вона розлагається, п'є і знищується. Якщо нас не приймають в Національну гвардію України, ми повертаємося до старого історичного прецеденту, який називається Українська військова організація, там, де були січові стрільці, Коновалець, і ми говоримо про те, що ми будемо організовувати спротив зовнішньому ворогу по всіх місцях. Це буде називатися партизанська війна. Це ми маємо записати в нашу резолюцію. Це перше. Друге. Тобто, отут був у нас чоловік, колега, який знає за концепцію партизанської війни. Тому ми, якщо ми не в Національній гвардії, ми завтра або в понеділок приймаємо рішення про створення свого формування Майдану. Це наступне. Що тут прозвучало і що ми можемо коротко сказати? Створювати Національну гвардію України за принципом народного ополчення, включаючи всі формування, створені в період гарячого громадянського конфлікту листопада дві тисячі тринадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Друге доповнення. Кожен громадянин в умовах зовнішньої загрози повинен бути забезпечений вогнепальною зброєю та відповідним дозволом на її володіння.
Зовсім так, пане Юрію, можна доповнити?
Щас, я закончу, закінчу доповнення. Третє. Національна гвардія України на місцях, на місцях підпорядковується територіальним громадам, а на рівні Верховної Ради, Верховній Раді України. І четверте – це створення робочої групи по вдосконаленню. Це те, що я хочу доповнити внаслідок того, що були виступи. Будь ласка.
Я погоджуюсь, що в принципі, але володіння зброєю має бути тільки громадяни України, які проживають в Україні, прийняли присягу на вірність України і які громадянами України понад десять років. Тому що ми не можемо озброїти бандитів чи заїжджих гастролерів. Тому основа має бути, основа має бути а, військовозобов'язані ті, що прийняли присягу на вірність України.
Дивіться, я повністю з вами погоджуюсь. Мало того, в умовах звичайного мирного часу повинен бути прийнятий закон про зброю. Це принцип, який завтра буде проголошений на Майдані. Як